Доброго здоров'я! Наближається час збирання картоплі. Ми б хотіли нагадати, що для оптимальної роботи картоплекопалок ваша ділянка має бути підготовлена. Бур'ян треба прибрати, а бадилля має бути сухе або скошене. А ми сьогодні розглянемо двохрядну вібраційну картоплекопачку. Як і більшість саджалок, дана копачка розрахована на міжряддя шістдесят сантиметрів. Основні переваги дворядної картоплекопачки – це збільшена продуктивність та економія пального. Дану копачку ми рекомендуємо використовувати з тракторами потужністю від двадцяти до двадцяти п'яти кінських сил. Якщо ж ви хочете агрегатувати копачку до більш потужного трактора, це суттєво збільшить шанс на якусь поломку. Тепер розглянемо причепний вузол та привідний вал. Ці параметри впливають на можливість встановлення копачки на конкретні моделі тракторів. Пальці можна міняти. Зараз встановлені двадцять два міліметри. Можлива комплектація з пальцями двадцять сім міліметрів. Діаметр отворів на верхній частині рами двадцять два та двадцять сім міліметрів. Привідний вал, шліцевий, зовнішній діаметр тридцять п'ять міліметрів. Діаметр по пазу шліца двадцять сім міліметрів. Кількість шліців шість штук. Нагадаємо, що карданний вал в комплект не входить, покупець має його або замовляти окремо, або підбирати самостійно. Розберемо принцип дії та параметри важливих вузлів. Картоплекопачка приводиться в дію від валу відбору потужності через карданний вал. На рамі встановлено редуктор, який приводить в дію механізм активних ножів та грохоту. Привід ножів і грохоту роздільний для кожної секції через окремий шатун. Каркас рами виготовлено зі сталевих профілів. Їх розміри зараз показано на екрані. Для посилення конструкції встановлено розпірки та підсилювачі. Вони надали конструкції необхідну жорсткість та міцність. Далі розглянемо параметри ножа та грохота. Ширина ножа чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина ножа сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Висота між ножем та поперечною тягою становить двісті шістдесят міліметрів. Каркас грохоту з сталевих прутів діаметром десять міліметрів. Загальна довжина ножа з грохотом сімсот сорок міліметрів. Конструкція грохоту має регулювання, що дозволяють краще налаштувати копачку. Довжина тяг регулюється. Також є можливість змінити точку кріплення. Таким чином змінюється амплітуда вібрації. Регулювання глибини викопування регулюється за допомогою навісного механізму трактора та опорних колес. Кут атаки регулюється навісною системою трактора. Шатуни мають точки змащування. Не забувайте час від часу їх змащувати. Редуктор змащений з заводу. Габаритні розміри картоплекопачки. Висота дев'ятсот шістдесят міліметрів. Ширина тисяча чотириста шістдесят міліметрів.
Довжина дев'ятсот сімдесят міліметрів, вага сто чотирнадцять кілограмів. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, у нас багато цікавого і корисного.